Це відео буде присвячено ритуалу прощання з хворобою. В одному з минулих відео я розповідала про те, які плюси дає хвороба. Якщо ви для ць-, розкопали в собі ці плюси, знайшли і зробили, тоді ви можете далі оце робити, це відео прощання з хворобою. Чому? Тому що спо-, поки ви не усвідомите до кінця, ну, оскільки мені це прийшло, оскільки я це розумію, то хвороба може повертатися. Як тільки вона зрозуміє, ну, тільки ви зрозумієте, навіщо вона вам була дана і що вона вам вирішувала, які вона вам давала плюси. Одна жінка мені написала під тим відео, що я дура, коли я написала плюси хвороби. Ви будь-якого лікаря, психолога, онкопсихолога запитаєте, вам, вам це підтвердять, тому я вам просто економлю ваші гроші. А, після того, як ви зробили, ви зрозуміли всі свої плюси хвороби, навіщо ви її для себе притягнули в своє життя, що саме вона вам хоче показати, який досвід ви винесли з цього, після цього можна буде починати робити ритуал прощання з хворобою. Що для цього потрібно? Значить, потрібно зробити таку шух-, ну, не шухлядку, як сказати, коробочку взяти, да? Ну, як так, скриньку якусь таку. Красиву, некрасиву, як ви хочете. Я для себе зробила. І потім на маленьких листочках, таких клаптиках, папірцях написати всі свої плюси. Ну, просто щоб такими маленькими. Написати всі плюси і також якийсь досвід, що з цього ви винесли. Вибачте, о, правду сказала. Оце мені сказала одна вченеля, що якщо таке йде, то значить це правда. Правду я кажу, тобто мені так підштовхують. І ось а, я оце поклала, все розписала. Посидьте, подумайте, помедитуйте спочатку, зрозумійте, бо це буде, ну, неправильно, якщо ви до кінця це не зробите, не виявите. Ну хоча б там сім точно плюсів ви маєте виявити, п'ять плюс. Будь-який психолог вам скаже, що п'ять плюсів треба знайти для себе, більше п'яти плюсів. От. Чим більше, ну, звісно, тим краще, ну, не занурюватися. Але далі розписати цю скриньку, заклеїти її, або як ви там хочете, зашнурувати її якоюсь такою ленточкою, або ще щось. А потім піти на якесь таке місце, де вас не, ну, відлюдне, щоб ніхто вам не заважав, нічого. Я пішла на острів, це у нас острів сили, мені тут дуже подобається. Або уявіть, яку ви хочете стихію більш для себе, для вас, яка приємна, ну, більш приємна стихія, там вода, огонь, там, повітря, що для вас ще там, да? Земля. Для мене, наприклад, дуже це повітря і вода. Я люблю, коли волни, хвилі, оце все як на морі, або зараз сиджу біля річки, в мене хвилі, вітер, ну просто я таке отримую задоволення, я хочу вам його передати, піджив, підживити вас. І от розвести такий костер і Попрощатися, сказати, що я дуже вдячна, я зрозуміла досвід, зрозумів, зрозуміла досвід, що ти мені дала. Я вже зрозуміла, всі пройшла випробування. Я дуже вдячна і тепер прошу, я тобі, ну, дякую і відпускаю. Відпускаю і дякую. Дуже вдячна тобі за те, що ти мені дала, інакше б я не усвідомив, не усвідомила те, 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 те. Ну, тобто зробіть отак от по-щирому, по-чесному, дуже щиро і чесно, щоб вищі сили почують вас, і ваше вище я, можливо, також підключиться в цей момент, якесь усвідомлення у вас буде. І оце зробити і спалити це, під, підпалити. Я підпалила і дивилася, як воно, і воно так швидко згоріло в мене, це так вийшло. Спочатку не підпалювалося, потім я попросила чоловіка допомогти. І знаєте, для мене це було так символічно, ми весь цей шлях з ним поруч разом проходимо. А цю ритуал я хотіла окремо сама, в мене не виходило. Я попросила, тільки він підключився, це все зробив, ну, допоміг мені підпалити. І все-все. Ось, і вітер розвіяв, потім пішов дощик, потім виявилось, виглянуло сонечко, і мені такий був знак, що все правильно, все правильно. Тому цей ритуал можете також собі взяти, можете його використовувати, але після того цьому потрібна передує оця робота з виявлення. Подивіться те відео, які в мене були плюси хвороби, чому я заховалася за хворобу, що вона мені дала. Це завжди є. І хто б там мені не писав під коментарями, що я дура і все таке інше, я не сприймаю це, ні, жоден негативний коментар мене не торкається, тому що, по-перше, я людина світла і е, світа, світла. Я розумію, що якщо людина це написала, в неї дуже сильно болить, значить їй щось, ну, їй важко, да? Це по-перше. По-друге, що вона ще не сприймає, не всі сприймають інформацію, що я даю, але тим, кому потрібно, ця інформація надійде. Тому зараз це відео я з наміром, тому щоб воно вам допомогло, щоб ви для себе зрозуміли, зробили цю практику, або прислали її тому, кому ви вважаєте за потрібним, але обов'язково перед ще раз нагадаю і наполягаю на цьому, передивитися відео, як визначити плюси хвороби. Якщо є питання, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково або зніму відео, або вам відповім в коментарях. Ну все, бажаю вам всім здоров'я, найміцнішого. Від самого і щирого серця дуже всім вдячна за підписку, за лайки, за коментарі, за придивляння. Від своєї серцевої чакри посилаю вам зараз любов, окутую вас всіх. Хочу, щоб ви скоріше одужали, зрозуміли для себе, і щоб ця хвороба була для вас суто випробуванням на міцність. І щоб ви це зрозуміли. І ось, власне, так.
Всіх люблю вас, підтримую. Незважаючи, ви зараз тільки встали на цей шлях, йдете зі мною, переді мною, за мною, поруч зі мною, все одно ми всі разом, ми все обов'язково дійдемо. Я ще буду знімати послання, можливо, в аудіоформаті. Мені інколи таке йде, що я, ну, от прямо тут і зараз, я не знаю, як це оформити, я зрозуміла, що треба аудіопосланнями буду давати. Ну все, всім всього найкращого. Пока-пока.